Час новин на Апостроф TV. Поки американці чекають, британці роблять. Лондон виділить Україні найбільший пакет допомоги в історії. Ріші Сунак із візитом у Києві. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки, далі у випуску. За кермом автомобіля та просто посеред вулиці окупанти вбили двох херсонців із артилерії. Деталі у випуску. Історична поміч від Британії. Ріші Сунак оголосив найбільший пакет допомоги Україні, гарантії безпеки та 3 мільярди доларів. Що відомо про візит прем'єра в Київ? Більше сотні ракет по базах хуситів у Ємені. США помстилися повстанцям за атаки по кораблях у Червоному морі. Про все розкаже Апостроф TV. Згорів живцем у власному авто. Двоє людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Херсона. Окупанти накрили місто артилерією, сповістив очільник регіону Олександр Прокудін. Як стверджує начальник МВА Роман Мрочко, удар стався по обіді. Росіяни гатили по корабельному району та влучили по жінці, що перебувала на вулиці. 80-річна херсонка загинула на місці. Водночас особу водія, який потрапив під обстріл за кермом автомобіля, встановлюють. Історична подія. Україна та Велика Британія уклали угоду про безпеку. Договір підписаний президентом Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Діятиме до вступу нашої держави у НАТО протягом найближчих 10 років. Він став першим офіційним документом, що формалізує домовленості, узгоджені членами Групи Семи та іншими країнами під час саміту Альянсу у Вільнюсі. Згідно з угодою, Лондон бере на себе зобов'язання підтримувати Україну фінансами і зброєю, а також співпрацювати з Києвом у сферах розвідки, кібербезпеки, медичної і військової підготовки та оборонної промисловості. Крім того, британський прем'єр анонсував найбільший від початку Великої війни пакет допомоги вартістю понад 3 мільярди доларів. До нього увійде, зокрема, обладнання для ППО, протитанкова зброя, ракети дальнього радіусу дії і тисячі снарядів.
To build thousands more drones, the single largest package of drones given to Ukraine by any nation.
200 мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів.
In total, since the war began, the UK will have provided almost Ukraine will never be alone.
Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав. Україна не одна і ніколи не буде одна.
Putin might think that he can outlast us, but he
Путін може думати, що він нас переживе, але він не правий.
today, tomorrow, for as long as it takes.
Ми стоїмо тут сьогодні, завтра стоятимемо стільки, скільки це буде потрібно.
Because this war is about Ukraine's right.
Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після 91-го року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії.
Ворог наступає, утім, зазнає невдачі. Російське командування не досягає цілей, яке поставило перед собою в останні місяці, заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. За словами генерал-лейтенанта, окупанти мають ресурс, аби вести штурмові дії на кількох напрямках. Утім, в цілому зимовий наступ армії РФ успіху немає. Раніше Сирський попереджав про підготовку російських загарбників до нового наступу на Сіверському напрямку. А оперативну обстановку на сході командувач назвав складною.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання, яким я командую, на даний час доволі складна, характеризується постійними атаками з боку противника. Основний спосіб наш ведення – це ведення активної оборони. Активна оборона, коли ми не тільки сидимо в обороні, а постійно і контратакуємо. А на деяких напрямках переходимо до наступу, і вороги це добре знають, ну і тому несуть відчутні втрати.
ЗСУ повернули під свій контроль раніше втрачені позиції під Харковом. Сили оборони мають успіхи на Куп'янському напрямку. Втім, про більше просування говорити зарано, звітував очільник регіону Олег Синєгубов. Російська армія тим часом штурмує Синьківку, гатить по селах з артилерії та застосовує авіацію. Попри постійні обстріли і в 10-градусний мороз, захисники укріплюють позиції та готуються до нових зіткнень із ворогом. Оборонні рубежі облаштовують як на сході, так і на півночі країни. Деталі розкажуть мої колеги.
Так, давай аккуратнее. Передача воздуха.
Неподалік гуркоче артилерія, а військові інженери зводять оборонні укріпрайони під Куп'янськом на Харківщині. На тлі загрози нового ворожого наступу перед опорним пунктом розміщують систему інженерних загороджень.
Зараз тут що ми бачимо? Спочатку виставляються зуби дракону, так, тут райдери. Потім між ними ми протягуємо сталевий трос. Ну, ось, бачите його. Потім на цей сталевий трос ми вдягаємо ягозу. І лише потім, коли це вже розмічено, ми виставляємо міні-загородження.
Мінування фахівці уникають, аби не забруднювати й без того засипану російськими снарядами землю. Працюють здебільшого під покровом ночі, щоб не наражати себе на небезпеку.
Основная задача инженеров – то есть обеспечение мобильности своим войскам и максимальное затруднение передвижения войскам противника, то есть всяческие заграждения, взрывные, невзрывные, укрепрайоны – это, собственно, наша работа.
Позиції на Харківщині облаштовують за типовою схемою, однак особливості ландшафту вносять свої корективи. Для ефективної оборони одразу за зубами дракона підготували розширену мережу окопів, укріплених дерев'яними балками. Для піхотинців звели бліндажі.
С помощью экскаватора копается сам окоп, вот, а оздобление уже идет, сами солдаты делают. То есть пехота, которая занимает эту позицию, уже обустраивает.
Робота кипить і на прикордонні. Навіть у сильні морози укріплюють оборону Чернігівщини.
Як робота?
Нормально.
Нормально?
Да.
Погодні умови сприяють, заважають?
Так а що треба робити все одно ж? Нормально робимо.
Після завершення будівництва ці ділянки щільно замінують, аби у разі нападу стримати щонайменше один ворожий батальйон. Якщо ж ситуація загостриться, до регіону прибудуть додаткові бойові бригади, що займуть підготовлені позиції.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад.
Оборонні позиції готують по всій лінії фронту. Їхня мета – допомогти українським воїнам втримати рубежі на випадок ворожого наступу. Раніше президент Володимир Зеленський анонсував прискорене будівництво захисних споруд на основних напрямках, особливо на сході. Артем Мороз для Апостроф TV.
Можуть сісти за ґрати на 10 років. Розслідування у справах нардепів Лабазюка і Одарченка, що намагалися підкупити топ-посадовців у сфері відновлення, завершили. Дії обох кваліфікували як спробу хабарництва, звітують прес-служби САП та НАБУ. За версією антикорупційників, народні обранці від «Слуги народу» і групи «За майбутнє» Андрій Одарченко та Сергій Лабазюк прагнули отримати підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на мільярд гривень. Для цього перший запропонував голові Держагентства відновлення Мустафі Наєму 10 тисяч доларів у біткоїнах в обмін на рішення оплатити ремонт будівель університету, в якому парламентар був ректором. Другий водночас пообіцяв Наєму та віце-прем'єру Олександру Кубракову до 5% відкатів у разі виділення підконтрольній Лабазюку компанії додаткових коштів на проведення будівельних робіт. Аванс у розмірі 150 тисяч доларів хабарники таки передали. Рішення за Конгресом. Сполучені Штати призупинили надання Україні військової допомоги. Подальша поміч залежатиме від сенаторів, які поки так і не ухвалили запит Джо Байдена на додаткове фінансування нацбезпеки США, що передбачає, зокрема, виділення коштів для підтримки Києва зброєю, заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Наприкінці грудня Вашингтон оголосив свій останній пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. До нього увійшли боєприпаси для ППО, РСЗВ і артилерії, а ще протитанкові засоби і інше обладнання.
Yes, we have issued.
Ми надали останній пакет військової допомоги, на який у нас вистачило грошей. І тому дуже важливо, щоб Конгрес задовольнив цей додатковий запит щодо національної безпеки. І ми отримали більше фінансування. Допомога, яку ми надаємо Україні, припинилася. А атаки, які здійснюють росіяни, лише посилюються. І на початку тижня вони визнали, що використовують північнокорейські балістичні ракети для виконання своєї брудної роботи. Тому це зараз гостра потреба, особливо в зимові місяці.
Через поставки ракети з КНДР США запровадили нові санкції проти Росії. Під економічні обмеження потрапили три організації та одна фізособа, причетні до передачі і випробування північно-корейської зброї, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, Вашингтон також продовжує уважно стежити за будь-якою підтримкою, яку Москва надає Пхеньяну в обмін на ракети. Раніше офіс генпрокурора попередньо підтвердив застосування російськими загарбниками отриманої з КНДР балістики під час одного з останніх обстрілів України. 2 січня, ймовірно, саме північно-корейськими ракетами вороги атакували Харків. Помста за атаки по кораблях у Червоному морі. США та Велика Британія завдали ударів по базах хуситів у Ємені. Операцію підтримали десяток країн. Водночас Росія вимагає від Радбезу ООН скликати термінове засідання з цього питання та називає обстріли військових об'єктів Ансар Аллаха безвідповідальними. Єменські повстанці доповіли про 5 загиблих бійців і обіцяють покарати нападників. Більше знає Олег Булах.
Логістичні центри системи ППО та склади зі зброєю. Бази хуситів у Ємені атакують томагавками, есмінцями, тайфунами і підводними човнами. Загалом більше 60 цілей у 16 локаціях. Сполучені Штати називають ці удари законною самообороною, Ансар Аллах – жорсткою агресією. Американсько-британську операцію підтримує десяток країн, зокрема Нідерланди, Канада, Бахрейн та Австралія. Увійшли до коаліції також Японія, Данія, Німеччина, Південна Корея і Нова Зеландія.
Australia's support of these actions.
Ми підтримали цю операцію своїм кадровим ресурсом в оперативному штабі. Це дуже важливо, адже дії, які були вжиті за підтримки Австралії, стосуються збереження свободи судноплавства у відкритому морі. Вони спрямовані на підтримку глобальної торгівлі, яка є центральною для наших національних інтересів.
Політичні керівники хуситів звинувачують Захід у нібито варварських атаках і стверджують, що безкарними вони, мовляв, не залишаться. Шиїти-зайдити звітують про 5 загиблих і 6 поранених бойовиків.
Американські та британські вороги несуть повну відповідальність за свою злочинну агресію проти нашого єменського народу. Вона не залишиться безкарною чи без відповіді. Єменські збройні сили без вагань атакуватимуть загрозливі джерела та всі ворожі цілі на суші та у морі, аби захистити країну, її суверенітет і незалежність.
На боці хуситів найближчі союзники із так званої вісі опору, до якої входить Іран, а ще терористичні Хамас та Хезбола. Вступилась за угрупування Ансар Аллаха і Росія. Москва скликає термінове засідання Радбезу ООН, вкотре розповідає про так званих агресивних англосаксів і перекладає на них провину в, мовляв, дестабілізації ситуації на Близькому Сході.
США и их союзников. Масштабная военная эскалация в районе Красного моря может перечеркнуть те позитивные тенденции, которые наметились в последнее время в процессе йеменского урегулирования, а также спровоцировать дестабилизацию ситуации по всему региону Ближнего Востока.
Нічні удари по базах хуситів у Ємені – відповідь на атаки повстанців по кораблях у Червоному морі. Їх шиїти-зайдити виправдовують нібито захистом сектору Гази від військ Ізраїлю. Від початку листопада іранські проксі вдарили по щонайменше кількох комерційних суднах, які перетинали протоку Баб-аль-Мандеб, що омиває прибережні райони Ємену на шляху до Суецького каналу і Середземного моря.
Escalation is already happening.
Ескалація вже відбувається. Питання лише в тому, наскільки далеко вона зайде. Щодо ситуації у Червоному морі та Ємені, багато чого залежить від того, якою саме буде реакція хуситів.
Very difficult for leaders in this sort of situation.
Їхнім лідерам буде важко стриматися, враховуючи те, що нічні обстріли фактично позбавили їх обличчя. Масштаби побачимо згодом.
Внаслідок американсько-британської операції на Близькому Сході вартість нафти підскочила на 2,5%. За даними Bloomberg, ціна на світовий еталонний сорт марки Brent перевищила $79 за барель. Якщо напади хуситів на кораблі у Червоному морі не припиняться, Білий дім обіцяє без вагань завдати по Ємену повторних обстрілів. Олег Булах для Апостроф TV.
Чи то гроза, чи то вибухи, рідкісне погодне явище спостерігали жителі столиці. Під час сильної хурделиці Києвом прокотився гуркіт грому та спалахнула блискавка. Синоптики заспокоюються, була снігова гроза, яку містяни переплутали з роботою ППО. Її спровокувало зіткнення холодного північного повітря з вологими потоками атмосферного фронту. Таке явище доволі унікальне, адже виникає лише 5-6 разів на рік. Примітно, що жоден датчик грози українського гідрометцентру цю аномалію так і не зафіксував. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в цій студії в понеділок о 21-й. Апостроф ТВ, там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.